Рут Моавітянка з'являється в біблійній розповіді як та, хто проявила велику повагу до своєї свекрухи, її Бога та її народу і увійшла в родовід Ісуса Христа. Сьогодні в програмі «П'ять хвилин для змін» ми ближче познайомимося з героїнею віри Старого Завіту. В першому розділі книги Рут написано: Рут відповіла: «Не вмовляй мене, щоб я тебе залишила і відійшла від тебе. Але куди підеш ти, туди піду і я, де житимеш ти, там і я проживатиму. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом». Ці слова описують рішучу відповідь Рут на пропозицію Ноомі наслідувати приклад Орфи і повернутися до свого народу. Її відповідь є лейтмотивом усієї книги. Справа не лише в тому, що любов до свекрухи спонукає Рут приєднатися до Ноомі. Вона відкрила для себе, що саме віра Ноомі робить її чудовою жінкою. Рут рішуче приймає рішення на користь істинного Бога. Твій Бог буде моїм Богом. Ніде не знайти більш піднесеного підтвердження любові та відданості. Єдиним знанням Рут про істинного Бога було те, що вона бачила його відображення в Ноомі та інших членах її родини. За час її спілкування з Ноомі відбулися зміни, і вона зрозуміла, що в чужій ізраїльській землі вона почуватиметься більш комфортно, ніж удома, на своїй рідній моавській землі, серед своїх друзів, яких вона знала все життя. Знання істинного Бога пов'язує людські серця тісніше, ніж узи раси чи спорідненості. Рут була моавітянка. А хто такий Моав? Завітаємо ненадовго до Содома і Гомори. Ці злочинні міста були зруйновані за Божим повелінням. Лот, його дружина та дві дочки повинні були тікати в гори. Біблія повідомляє, що на шляху в гори Лотова дружина озирнулася, щоби подивитися на місто, і перетворилася на соляний стовп. А Лот з дочками сховався в печері. І доки вогонь Господній знищив Содом і Гомору, стався один із найганебніших випадків у історії людства. Дочки Лота, гадаючи, що загинули всі чоловіки у світі, і вони тепер залишаться без нащадків, напоїли свого батька доп'яну і вступили з ним у кровозмішаний зв'язок. Плодом цього став Моав, родоначальник моавітян, язичників та ідолопоклонників. Рут була типовою жінкою, яка соромилася свого походження. Це, звичайно, відобразилося на її житті, але одного разу їй довелося прийняти рішення, яке визначило подальше спрямування її життя.
Рут повинна була вибирати між землею Моава з властивими їй традиціями, ідолопоклонством, розпустою та незнайомою землею, куди Господь хотів її запровадити. Усе нове завжди викликає побоювання, але вона відчувала, що Божий голос кличе її, і підкорилася. Вона подивилася на свою свекруху Ноомі і сказала: «Твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом». Прийнявши таке рішення, вона ніколи про це не шкодувала. Того дня вона перестала соромитися свого походження. Ніколи більше її не гнітили думки про ганебне минуле її предків. Пізніше жінка вийшла заміж за Боаза. І сьогодні, вивчаючи родовід Ісуса Христа, ми можемо зустріти ім'я Рут серед його предків. А яке твоє походження? Чи заважає воно тобі якимось чином? Чи соромився ти коли-небудь своєї батьківщини, чи своїх батьків, котрі дали тобі життя? Звернися до Ісуса, у тебе залишиться те ж ім'я, те ж походження, але вони більше не заважатимуть тобі, бо Ісус, увійшовши в твоє життя, подарує тобі мир. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за цю чудову історію про Рут, яка записана на сторінках Біблії. Господи, допоможи кожному із нас, не дивлячись на своє минуле, посвятити своє теперішнє життя Тобі, мати близькі відносини з Тобою і покладатися завжди усьому на Тебе. Бо Ти єдиний наш Бог, Ти є наша опора. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай приклад Рут допоможе тобі, дорогий друже, прийняти правильне рішення у своєму житті.